Всім доброго дня! Ми сьогодні до обіду були в логопеда, приїхали. Ви знаєте, воно якби автобуси, вони і так ходять, вроді як частенько, ну, якби ще частіше. Тому що поки вийшли, на той запізнилися, ну, на інший сіли, ну нічого, це все дрібниці, з'їздили, слава Богу, приїхали, трошки відпочили. Вирішила я своїм дівчаткам насмажити таких е, сирні палички. Сиру тут не так багато, але палички дуже смачні. Е, діткам, Вікуськи, ну, вона в нас таке любить, а я думаю, що і вашим діткам, і дорослим, і маленьким, і хлопцям, і дівчатам всім сподобається. Вікуся, отам, он, бачите, на вулиці і грається там, і з бабусею, і з бабусею. Добрий вечір. І займається там, і грається, в общем, все заразом з бабусею там, в общем, на вулиці. Так, для цих паличок нам буде потрібно цукор, сіль, борошно, розпушувач, кріп. Якщо немає кропу, можна петрушку, це за вашим бажанням. Е, господи, <laughs> кефір, е, сир твердий, два яйця. Вроді все назвала. Так що розпочинаємо. Так, я взяла два яйця. Сюди додаємо сіль. Ой, це ще й маловато. Так, сіль. Тепер цукор. Так, воно дуже смачно. Так, беремо, перемішуємо. Так, тепер сюди додаємо кефір, кріп. Якщо є, те, петрушки немає, там кропу, може зелена цибулька є. <laughs> Хоча там колись щось готувала, то мої підписниці, дівчатка писали, що зараз це дуже дорого. Воно й дійсно на огородах все повигорало, а зелень зараз коштує дуже великі гроші. Так, беремо наш твердий сир і натираємо на оцю от тертушку. Так, все це змішуємо, беремо таку. Так, тепер беремо борошно із розпушувачем, сюди додаємо, перемішуємо і відразу ложечкою, а потім уже руками.
Зараз вам покажу, як я вже замішу його ручками. Що будемо робити з вами далі. Так, ось таке в нас вийшло тісто. Тепер ми беремо, можете рукою, можете цей. Е, дівчата, якщо у вас буде погано може кататися, трішки можна додавати борошна. Я трішечки завжди як формірую, треш, трішечки цей, мої дівчата займаються. <laughs> Вікуся з бабусею. Тому що те, що е, ну, займається логопед, і те, що вона нам дає додому, ми обов'язково з нею займаємося, щоб вже ми їхали вже туди підготовлені, щоб у нас усе було вже добре. Так, розкатуємо так тонесенько, дівчата і хлопці, тоненько. Я просто не беру такі дуже великі, взяла такий невеличкий, розріжемо, потім посмажимо тоді ще. Можна було все розкатати і зараз розрізати. Ну, я завжди так роблю і так вам показую. Так, розкатали отак от, не тим. І берете ножничком, як вам ну, подобається, так і робите. Але я роблю такими полосочками. Можна коліщатку, ну вже не взяла, вже й не буду йти брати. А може й піду ще. <laughs> Може, зараз не пойду, то я зазвичай тим коліщатком, але вже не взяла, я ж кажу, що вже не те. Ріжемо на такі дольки. Я поставила вже, я вам так покажу зараз, сковорідку, налила в неї олійки. Так, щоб вона вже цей, так, і такі палички розрізаємо. Можете великі, можете менші, це все за вашим бажанням. Буде смачно хоч так, хоч так. Я впевнена, хто не робив, спробує і всім сподобається. Це дійсно смачно. Воно так підсмажується, мені воно, знаєте, як ото якісь, як чіпси, якісь хрустики. Дуже смачне. Але зараз піду візьму ті, ті, те коліщатко, коліщатком швидше. Так. Зараз так, а потім покажу вам ще коліщатком і покажу, як я роблю. Тим швидше. Так, у мене вже воно нагрілося. Я беру отак і ложу. Дуже густо не ложу. Ой, не, отак. Щоб вони смажилися, було їм місце. І там дуже швидко вони смажаться, дуже. Ви не вспінете оглянутися, як вони вже треба перевертати на іншу сторону.
Ось дивіться. Такі. Можете більше засмажувати. Це вже за вашим бажанням там теж. Гляньте, яка красота. Я сподіваюся, вам там видно. А я... Ой. Отак. І вибираємо вже. Я обов'язково вибираю на рушничок такий, щоб олійка лишня в нас пішла. Бачите, все, вони вже готові. Я довго не, не смажу. Ні, ну якщо ви любите, щоб були ну як, більш хрустіші, можете трішки довше. А так ото раз, два і все, вже вони готові. Так, взяла я, розкатала товщі, щоб ви подивилися. Тоненьке ми з вами вже розкатали, вже посмажили все, всі вони, гляньте які. Якщо ви більш любите хрусткі, можна тонше катати. Якщо любите більш такі потовстіше, берете це, бачите, те, що я вам казала, що цим коліщатком краще. І розкатала я його трішечки товстіше. От таку. І тут таку. Отак. Щоб було таке гарне. Бачите, трошки товщий він. І теж, але вони теж, ну там, може, на трішечки довше буде смажитися, але так же само, як і ті. Гляньте. О. Бачите, коліщатком краще. Ось така, дівчата і хлопці, у нас вийшла смакота. Можна з сметанкою, можна з, люб-, з будь-яким соусом, можна, можна з кетчупом. Як вам захочеться, так і можете куштувати, їсти. Так, я вам ось розламаю, дивіться, м'якесеньке все. Так що, якщо сподобався рецепт, готуйте і смакуйте. Паличок всіх наїлися із сметаною. Тепер кожен зайнятий своїм. Мамочка наша.
Добрий вечір.
<laughs> То ми її давно не показували. Вікусю то ми показуємося і я, як завжди, а маму не дуже часто ми показуємо. Вона не дуже любить зніматися, то ми її дуже часто і не показуємо. Ну що, день нас дійшов до кінця, і Вікуська вже відпочиває від своїх занять. І ми будемо відпочивати. Завтра щось більше приготуємо, подумаємо, і ще приготуємо. А сьогодні...
Дивись, як
Угу. Вікуся наша. А сьогодні будемо йти відпочивати, тому будемо вам казати: підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите втекла. Добраніч.